Друзі, привіт! Це те саме нашумівше моє варення, рецепт якого всі запитували. Моє улюблене варення зі слив з какао. Готую його щороку. Дуже просто готується, всього 3 інгредієнти і неймовірно смачне. Це дуже вдале поєднання слив з какао, такий кисло-солодкий, насичено шоколадний смак. Все абсолютно натурально, добре зберігається. Таке варення точно не купиш в магазині. Отже, сливи потрібно помити і почистити від кісточок. Для цього рецепту підійдуть будь-які сливи, це вже випробувано, але найкраще це сорт угорки. Далі сливи засипаємо цукром, перемішуємо і залишаємо на 20 хвилин, щоб пустили сік. Далі відправляємо сливи на плиту і доводимо на малому вогні до кипіння, тоді вимикаємо і залишаємо, щоб вони вистигли. Я часто можу залишати сливи на ніч, коли вони вже повністю охолонуть, додаємо до них какао і перебиваємо це все блендером до однорідності. Далі знову відправляємо варення на плиту, доводимо до кипіння і варимо ще 5 хвилин після закипання. Далі швиденько, доки варення ще гаряче, розливаємо його у чисті стерилізовані банки, накриваємо чистими стерилізованими кришками і герметично закатуємо. Закутуємо і залишаємо до повного вистигання. Варення дуже класно зберігається при кімнатній температурі, але я думаю, воно довго у вас не постоїть. Тож готуйте і нехай смакує.